А ти коли-небудь помічав, що сімейна подорож починається не з дороги, а ще з моменту зборів? Ми вирушали з самого ранку. Валізи стояли біля дверей, а в повітрі відчувалася легка метушня. Хтось згадував про зарядку для телефона, хтось шукав улюблену кепку, а хтось перевіряв, чи не забули документи. Здавалося б, дрібниці, але саме вони створювали атмосферу передчуття пригоди. У машині панувала особлива тиша, та, яка з'являється тільки на початку подорожі, коли кожен у думках уявляє, що його чекає попереду. Потім увімкнули музику, і дорога ожила. Ми співали разом знайомі пісні, сміялися з безглуздих жартів і фотографували пейзажі, що миготіли за вікном. Коли зупинилися на перепочинок біля маленького придорожнього кафе, то зрозуміли, що саме такі моменти і роблять подорож незабутньою. Гарячий чай у пластикових стаканчиках, домашні пиріжки, які хтось прихопив із собою, і розмова ні про що. Все це здавалося чимось рідним і теплим. Прибувши на місце, ми першими кроками не поспішили оглядати пам'ятки чи розваги. Ми просто сіли разом, подивилися навколо і відчули, що головне вже відбулося. Ми були поруч, разом, у новому місці, з новими враженнями попереду. Подорож подарувала нам не лише нові краєвиди, а й спогади, що залишаться в сімейному альбомі. Не стільки на фото, скільки в серцях.